Чому саме чоловіки реагують на повний місяць? Багато коментарів з цього приводу, тому я відповім. Ось дивіться, місяць взагалі-то працює на усіх, але місяць – це жіночі енергії. Тому, якщо ваш чоловік або ви, цей чоловік, який реагує на повень, це означає тільки одне, що жіночі енергії у вас не пропрацьовані, а саме треба починати з матері. Або не прийнята мати, або чоловік має більш жіночі енергії. Жіночі енергії – це хазяйновитість, емоційність, інколи істеричність. Це іще такі кротики, які люблять накоплювати щось, знання, гроші і так далі. А взагалі-то, якщо все гармонічно у людини, то чоловіки реагують на молодий місяць, на молодик, а жінки реагують на повню. Опять же, подивіться, є на каналі відео про повний місяць, про магію повного місяця, і зрозумієте чому. Бо це жіноча енергія, і це не зря раніше казали, що на повню збираються відьми. Але відьми це в широкому сенсі, бо повень дає багато жіночої енергії, багато знань, багато взагалі енергії, з якої можливо щось зробити. Якщо внутрішня жінка у вас не працює, тоді будуть істерії. Тому якщо чоловіки реагують на повень, це потрібно пропрацювати маму і жіночі енергії. А якщо жінки дуже сильно реагують на повень, прийняти свою внутрішню жінку. Отак десь. На загал це означає одне, що жіночі енергії у чоловіка не пропрацьовані, або вони домінують. Дякую за увагу.